Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали одразу після аеродромів відомої атаки першого червня в Росії стався інцидент, про який офіційна влада воліє мовчати, а незалежні ЗМІ та західні аналітики говорять пошепки. За даними декількох джерел від західних розвідок до російських опозиційних джерел, група військових льотчиків на спецназівців із повітряно-космічних сил Р Ф П К С здійснили цілеспрямований бунт. В результаті, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ліквідовано одного із генералів, наближених до Генштабу Р Ф, нанесено ракетно-дроновий удар по закритих стратегічних об'єктах у Московській області, що напряму стосуються сім'ї Путіна. Виведено з ладу вузол супутникового зв'язку, який координував розвідку і П П О центральної частини Росії. За неофіційною версією, ініціатива йде зсередини від патріотично налаштованих, але втомлених від м'ясної війни офіцерів, які більше не вірять в політичне керівництво. Операція «Мітка». Що сталося? Перші натяки з'явилися першого червня травня, коли на одній із військових баз у Рязанській області раптом втратили контакт з екіпажем літака Іл сімдесят шість, який мав доставити боєприпаси на південь Росії. За кілька годин той самий борт, за супутниковими даними, опинився над полігоном поблизу Одинцова і здійснив позаштатний скид бортового вантажу на об'єкт, який, за інсайдерськими оцінками, слугував запасним центром управління Генштабу. Через сорок вісім годин на тому ж об'єкті трапилася масштабна пожежа, а в лікарню імені Бурденка було доставлено кількох генералів з окіпами та контузіями. У цей же час в лікарні Міністерства оборони Р Ф у Воронежі підтверджено загибель генерала Євгена, що курував зв'язок між П П О і стратегічною авіацією. Офіційна версія інфаркт, але три джерела, внутрішньо включно з проукраїнськими Р Т К, повідомляють, генерал був розстріляний у власному кабінеті людьми у формі спецназу Г Р У, які зникли за дванадцять хвилин. Координатор Патрушев. Неофіційно аналітики у Вашингтоні та Берліні говорять, що ті інциденти це були спонтанними актами протесту, а є інструментом тихого перевороту, який просуває Ніколай Патрушев, колишній голова Ф С Б, а нині сірий кардинал Кремля. У Патрушева є три важелі: контроль над контррозвідкою, доступ до особистої охорони Путіна і власна вертикаль у Генштабі через Стару гвардію. Він не знає, що Путін втрачає зв'язок з реальністю армії, а довіру до нього, говорить один з європейських дипломатів у Відні. Інша частина джерел натякає, Патрушев вже має тимчасовий кабінет, який готується оголосити примусове відсторонення Путіна через стан здоров'я, якщо події дійдуть критичної точки. Саме для цього бунт авіаторів став пробною кулею. Армія більше не хоче м'ясної війни. Головна причина вибуху протесту в армії не лише втрати на фронті, а усвідомлення, що війна безперспективна. Сотні російських пілотів, танкістів, артилерістів щодня гинуть у наступах, які не дають стратегічного результату. А тим часом оточення Путіна продовжує жити у розкоші. Згідно з листом дванадцять, так у Москві називають позицію, яку підписали високі військові чиновники у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Військове керівництво вимагає або завершення війни, або зміни головнокомандувача. Що далі, ймовірні сценарії. Перше, Путін ізолює генералів Посилює охорону та починає репресії проти Патрушевських. Це загрожує прямим конфліктом між елітами. Патрушев діє на випередження. Наступний сигнал – це може бути вивід із ладу кремлівської П П О або непояснене зникнення ключового радника Путіна. Армія частково відмовляється воювати, з'являються факти саботажу на фронті, зриви наказів, і це стане остаточним доказом, що система дала збій. Висновок бунту частини льотчиків і спецназу – це вже не лише історія про внутрішній розлад у російській армії, це пряма загроза системі влади Путіна. І, схоже, цю систему починає розбирати на частини не опозиція, не зовнішні вороги, а ті, хто роками був її фундаментом. Якщо в найближчі тижні станеться ще хоча б одна подібна атака, це буде початком справжнього перевороту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.